Часто мы чули, што як відносили ся до Закарпаття київляни і київські політтехнологи. Всегда чули сьме, што в Закарпатті то люди ліниві, они нич не роблять, лиш торгують на границі і за счёт того жиють. А земля там никудышня, нич не стоїть. Они слабі, земля нич не стоїть, і они ніхто. Звучало, мы коли то читали, так было обідно. І вдруг на днях величественна передача, ведуча каже: «Конча-Заспа нині нич не стоїть порівняно із Закарпаттям, де земля сама золота, дорога, куды ринули ся багаті люди із усьої України». Не знаю, як оцінити слова тої журналісткы, но она потвердила то, чим мы давно знаєме. Да, наша земля золота. Мало того, што она в центрі Європы, це ворота в Європу. Мало того, што она межує з чотирма державами. Мало того, што она одна з самых древнійших славянськых земель, де сохранилося православіє і документ о Христі Ісусі. Да. В моїй проповіді тогда было сказано, што мы готуємося до Різдва постом, колядками, а за што в Європі і в Америці? У них на Рождество што роблять? Не до церкви йдуть, і пост не тримають, они йдуть у магазины, супермаркеты куповати. Вічна купля рождественськых подарків. Но чиє Рождество, масово люди не знають. Да, оскорбили самі себе експерты, потому што такыма статтями наповнена європейська преса, де вказано, што християни в Європі давно вже стали небажані і неавторитетні. Десятки тисяч храмів католицькых продаються на кафе, на танцплощадкы, на мусульманам, на їхні молельні. І мы тілько потвердили. Но што робити нашим людям, котрі хотять нас судити, а мы їм кажеме: Закарпаття — золота територія, бо в ній золота православна релігія, а народ чесный, благословенный, церковный. І хто бы до нас не прийшов, підтвердили нашу релігійність і нашу чесність. А главноє, мы держимося древнього церковнославянського, по-нашому славяно-русинського языка, старої віры, старого языка, старых традицій і старого календаря.
А мы так любиме приймати всіх сюди. Для нас усі з України, ко прийде з усіх регіонів, браття, особливо православні. Якщо не православні, все одно приймаємо, бо тепер війна, тепер треба десь спасатися. Но мы также кажеме, уважая всіх приходящих, вимагаєме легенько вимогу уважати традиції, релігію сього регіона. Не тягнути нам сюди турецьку релігію, держіть собі в Києві. Мы тут маєме своє православіє, древнійшоє, і мы, будучи у структурі Української православної церкви нині, держимося як зіниці ока сьогодні, і якби уже предвосхищая радость Рождества, вітаєме і нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія з наступаючим праздником Різдва Христового, бо він для нас образ великого пастиря, доброго пастиря, отця духовного, отця і того, хто нині держить основні удари. Мы лиш менші дістаєме, щоб видержати, показати силу православія в Україні і в Закарпатті. А читаючи сьогодні, як народилося, як буде рождатися Месія у Вифлеємі Іудейському, готуємося к этому празднику завершенням поста, святою вечерею і глибоким покаянням і причащенням. Лиш у такому случаю, знаючи, що Бог сходить з небес, щоби спасти первозданного Адама, вернути його, воссоздати, заново створити нового чоловіка в собі во Ісусі, мы так і держимося, пам'ятая, що тільки православна релігія і сю тему розкриває правильно, пребывая в церкві канонічній, ми тут діти Божі, радосні в колядах, видя духовними очами через пару днів Різдво, готуємося к ньому, бо лиш так ми діти Божі, діти Рождества Христового, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.